Вітаю на уроці української мови. І ми з вами продовжуємо говорити про букви Я, Ю, Є, які позначають м'якість попереднього приголосного. І, як завжди, починаємо з дихальних вправ. Вдихаємо носиком глибоко, видихаємо через ротик. Візьміть уявну квіточку, вдихніть аромат квітки і видихніть. Приготуйте долоньку. Візьміть уявну пір'їнку, покладіть її на долоньку. Глибоко вдихаємо носиком і дуємо на пір'їнку. Промовимо чистомовку. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу я для малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Поставте відео на паузу, промовте чистомовку. Не поспішайте, слова промовляйте чітко. Давайте пригадаємо, що звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки бувають наголошені і ненаголошені. Голосні звуки ми позначаємо кружечком. Приголосні звуки поділяються на м'які, ми їх позначаємо двома рисочками, і тверді. Позначаємо однією рисочкою. Пригадаймо, що букви Я, Ю, Є позначають м'якість попереднього приголосного звука і позначають звук. Буква Я позначає звук А, буква Ю позначає звук У, буква Є позначає звук Е. Переходимо до виконання завдань. Там треба прочитати склади парами, порівняти вимову звуків, як вимовляються приголосні перед А, У, Е. І як вимовляються приголосні звуки перед Я, Ю, Є, м'яким знаком І.
Прочитаємо склади. Да, дя. Перед А звук приголосний Д. Твердий. Позначимо однією рисочкою. Перед Я звук Д. М'який. Позначимо двома рисочками. Та, тя. Перед А звук Т твердий. Перед Я звук Т м'який. За, зя. Перед А звук З твердий. Перед Я звук З м'який. Який ми висновок можемо зробити? Що буква Я пом'якшує попередній приголосний. І звуки приголосні, які стоять перед буквою Я, м'які. Ду, дю. Перед У звук Д твердий. Перед Ю звук Д м'який. Ту, тю. Перед У звук Т вимовляється твердо. Позначимо однією рисочкою. Перед Ю звук Т м'який. Позначимо двома рисочками. Зу, зю. Перед У звук З твердий. Перед Ю звук З промовляється м'яко. Зробимо висновок. Буква Ю пом'якшує попередній приголосний. Д, Д. Перед Е звук Д промовляється твердо. Перед Є звук Д м'який. Т, Т. Перед Е звук Т твердий. Перед Є звук Т м'який.
Зе, Зє. Перед Е звук З промовляється твердо. Перед Є звук З промовляється м'яко. Зробимо висновок. Буква Є пом'якшує попередній приголосний. Д, Ді. Перед м'яким знаком приголосний м'який Д. Перед І приголосний також м'який Д. Т, Ті. Перед м'яким знаком приголосний м'який. Перед І теж м'який. З, Зі. Перед м'яким знаком приголосний м'який. Перед І теж м'який приголосний. Зробимо висновок. М'який знак і голосний І пом'якшують попередній приголосний. Приготуйте, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики для письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Наступне завдання. Нам треба прочитати слова і заповнити колонку. В першу назви овочів, в другу назви ягід. Записати слова в зошит і підкреслити в словах букви, що позначають м'якість попереднього приголосного. Давайте прочитаємо слова. Буряк, суниця, морква, вишні, полуниця, черешні, цибуля, перець. І починаємо з першого слова буряк. В яку колоночку ми запишемо це слово? Звичайно, овочі. Морква теж овоч. Полуниця, ягоди, суниця, ягоди, вишні, ягоди, черешні, ягоди, цибуля, овоч, перець теж овоч. Молодці! А зараз ми з вами запишемо слова в зошит. Записувати будемо в рядочок. Спочатку запишемо овочі, потім ягоди. І підкреслимо букву, яка пом'якшує попередній приголосний. Від попередньої роботи відступаємо один рядочок вниз і записуємо дев'яте жовтня, класна робота. Записуємо перше слово буряк. Яка буква пом'якшує попередній приголосний? Вірно, буква Я. Морква. Чи є тут буква, яка пом'якшує попередній приголосний? Ні, в цьому слові м'яких приголосних немає. Цибуля. Буква Я пом'якшує попередній приголосний. Перець.
Яка буква пом'якшує попередній приголосний? Підкресліть. Давайте перевіримо. І це м'який знак. Ми з вами записали овочі. Зараз будемо записувати ягоди. Полуниця. Підкресліть букву, яка пом'якшує попередній приголосний. І це буква Я. Суниця. Буква Я пом'якшує попередній приголосний. Вишні. Підкреслюємо букву І. Черешні. Буква І пом'якшує попередній приголосний. В кінці поставимо крапочку. Ви молодці. Наступне завдання. Нам треба розглянути малюнки, прочитати склади. На місце пропусків вставити потрібні склади. Назвати в словах букви, що позначають м'якість попереднього приголосного. Розгляньте уважно малюночки. Прочитаємо склади. Ла, ля. Подивіться уважно, який склад загубився у першому слові. Давайте перевіримо. Ла, лампа. Який склад загубився у другому слові? Ля, лялька. А підкажіть мені, будь ласка, які букви пом'якшують попередній приголосний? Чи є у нас такі букви в словах? Вірно, у слові лялька це буква Я і м'який знак. Роздивіться малюночки. Прочитаємо склади. На, ня. В першому слові загубився склад На. Малина. У другому слові загубився склад ня. Кошеня. Скажіть мені, будь ласка, в якому слові яка буква пом'якшує попередній приголосний? Так, у слові кошеня буква Я пом'якшує попередній приголосний. Роздивіться малюночки. Прочитаємо склади. Ра, ря. В першому слові загубився склад ря. Буряк. У другому слові загубився склад ра. Гора. Скажіть мені, будь ласка, у якому слові є буква, яка пом'якшує попередній приголосний? Так, у слові буряк це буква Я. Наступне завдання. Нам треба розглянути малюнок, прочитати слова, зі слів скласти речення і пригадати ознаки речення і записати речення в зошит. Роздивіться малюночок. Хто це? Прочитаємо слова. Кошеня, мама, купила. Із цих слів вам треба скласти речення. А щоб скласти речення, ми маємо спочатку сказати, хто, що зробив, а потім уточнити, що саме. Спробуйте скласти речення самостійно. Поставте відео на паузу. А зараз давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Хто? Мама. Мама що зробила? Купила. Купила кого? Кошеня. Прочитаймо речення. Мама купила кошеня.
Давайте з вами запишемо речення в зошит. Перше слово в реченні пишемо з великої букви. В кінці речення поставимо крапочку. Поставте відео на паузу, запишіть речення в зошит. А зараз давайте пригадаємо, що ми з вами знаємо про речення. Речення виражає закінчену думку. Речення складається із слів. Слова в реченні пишуться окремо. Перше слово в реченні пишеться з великої букви. І в кінці речення обов'язково ставимо або крапочку, або знак оклику, або знак питання. І давайте з вами підведемо підсумок уроку. І пригадаємо, що букви Я, Ю, Є позначають м'якість попереднього приголосного. І позначають звук Я позначає звук А, буква Ю позначає звук У, буква Є позначає звук Е. А я дякую всім за увагу. Гарна робота!